Шановні вболівальники, на зв'язку Тернопіль. Вітаємо вас зі спортивного комплексу «Політехнік», де щойно розпочався матч чемпіонату України Національна ліга майбутнього, сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шість. По, скажімо так, більш звичному, це ДЮФЛ України, дитячо-юнацька футбольна ліга. Команди першої ліги сьогодні зустрічаються. І сьогодні в нас тернопільське дербі, Чемпіон проти Арсенала. Що в першому таймі Луцьк, луцька команда зрівняла рахунок і в другому таймі вирвала перемогу. Тож поразка два один в першому турі, ну і в другому турі вдома приїхали в гості до штрафного удару. Тож Блохін б'є по воротах, ну без шансів. Прекрасне виконання від Едуарда Блохіна. Та Томусяк по одному м'ячу. Зараз знов Чемпіон в атаці, класна передача вперед, але трошечки засильно. Знову Чемпіон м'яча перехоплює, переведення направо, на Тріля. Трошки довго Тріля, але видає супер передачу, Блохін! Зараз атака Арсенала, здорово! І не реалізовує епізод. Ну, такої речі важливої, але для коментування, для глядачів це було б зручно. Чемпіон атакує, немає знову удару, можливо, зараз. Та що ж це за удар? Це зробив Дмитро Швайка. Простріл виконує, доходить м'яч для партнера по команді, удар по воротах блокується і Чемпіон відбивається. Дейнека вперед передача, невдалий прийом. І так само невдало Арсенал віддає м'яча. Ну і що, Луник, Луник просто гросмейстер. Особливість гри чемпіона, намагається в розріз віддати передачу в вільну зону і вбігають туди в ці вільні зони нападники. Можливо, зараз. Є передача, немає положення поза грою. Ой-ой-ой-ой, помилка. І третій. Зараз яка втрата? Ну, все ж таки чотири нуль може бути. І є чотири нуль. Ну, самі со... Олександр Шалько, двадцять шостий номер, Дмитро Швайка, десятий, Іван Бойчук. Зараз Луник знов в штрафному майданчику. Здорово, ще один м'яч влітає у ворота Арсенала. Отож, Чемпіон з лівого флангу зробив, зробив право на подачу кутового. Є подача на ближню стійку. Можна було сильніше, але ще один м'яч у воротах. Без порушення правил. Передача на Луника і порушення, ні, не порушення, а положення поза грою в Луника гостям. Зараз спроба атакувати. От нарешті, чи буде удар. Здорово, але там положення.
Ну, Луник зараз виборює м'яч і буде пробивати, і буде забивати Луник. Ну, його сьогодні не спинити. Просто сім нуль рахунок у нас у другому таймі. Ну, звісно, з переможцем сьогодні все вже зрозуміло. От зараз втрата без порушення правил. Ну і от нарешті забивають все ж таки гол гравці. Дивлюся, з правої ноги він це буде робити. Так, є подача. Чи буде удар? Знову пробував пробивати Гарасимчук. Вже трошки менше, ніж п'ять хвилин залишилося до його завершення. Чемпіон розігрує кутовий. Пішла подача. На дальню стійку треба забивати. Здорово. А його Арсенал. Ну і може бути контратака. Дивіться, гектар поля перед тринадцятим номером Василем Борисяком. Один віч-навіч він виходить, але не встигає за м'ячем Арсенала. І на цьому, власне, закінчується поєдинок. Рахунок сім один на користь чемпіона. Друзі, ну це тільки перший етап протистояння. І в чотирнадцятій годині почнеться другий матч серед вікової категорії U п'ятнадцять.